Вітаю всіх! Хочу зробити коротеньке відео демобілізація. Сказали, що її не буде, але демобілізація військових буде до кінця війни взагалі. Демобілізація військових буде до кінця війни взагалі. Вона буде до кінця війни? Ні. Тепер дивіться, ні. Не буде демобілізації дійсно до кінця. Будуть набирати нових постійно. Навчати, але ні. Демобілізацію влада наша. Ось тут влада. Всі кричать. Тут влада. Ось тут карта Маг — це влада. 100% наша влада проти демобілізації. Однозначно. Багато людей там гине. Зрозумійте це. Ресурс постійно людський потрібен. Людей постійно мало. Постійно потрібні люди, постійно. Не буде демобілізації. На жаль, це факт, демобілізації не буде. І вони спеціально це роблять, щоб люди вже розуміли, що вони потрапляють у пастку. Якщо ви потрапили в ЗСУ, це пастка, просто пастка. Це як карта ще полону. Тобто, ну, пастка, полон, чому ні? Ось вам, будь ласка. Відсутність демобілізації повна.